Як посунути строчки на циклічній машині з таким touch screen? Відповідно, можна зразу переїхати, куди нам потрібно. Меню, Modification Mode, Move Range. Під'їжджаємо там, де нам це потрібно. Під'їжджаємо на ділянку строчки, яку нам треба посунути. Вибираємо першу точку. Вибираємо другу точку. Enter. В даному випадку нам треба посунути ліворуч. Ну, маніпулятором можемо сунути в будь-якому напрямку. Якщо там вверх, то вверх, якщо вниз, то вниз. То ми сунемо строчку. В даному випадку посуваємо три десятки. І так само посуваємо наступну паралельну строчку. Вибрали першу точку, вибрали другу точку і посунули. Тепер виходимо, відцентровуємо, Overwrite, перезаписуємо. Дякую за увагу.